Усім здоров'я! Сьогодні ми сіємо перець. Для цього беремо землю, насипаємо ось таку, готову купуємо для розсади. Насипаємо у коробочки або судки, які невисокої висоти. Насипаємо землю, поливаємо і перевіряємо землю, щоб рівномірно промокла. Потім розкладаємо насіннячко. Я беру такий судочок по 10 насінинок. Гібриди використовуємо Геркулес, Барбі, Джеміні, Самандер і Клаудіо. Беремо насіння у Зеленому світі. Зелений світ такий є магазин у Києві, і ми там беремо насіння. Посіяли все, і земля зволожена рівномірно, небагато, не заливати. Присипаємо землею і поміщаємо у кульок целофановий, і температура пророщування 25 градусів Цельсія. Це важливо. Ось у нас температура у кімнаті 25. Якщо нижча температура, перець не сходить. Просто не сходить і все. Через те ми висіваємо насіння у хаті і от щоб було тепло. 7 днів насіння сходить перцю. На все вам добре.